Все, я втратив популярній грі, мені пофіг.
То що, ми зараз...
<chuckles>
Зараз сміхрясь три, так?
Ага.
Так три чи два?
Та ніби пізніше сказали три.
Ні, блін, чотири.
Просто два там фінальний раунд смішніший.
Так.
Та взагалі любий граємо вже по барабану.
Ну, в третьому не так фані. В другому там ще перекладені ці його запитання.
Ну, давайте.
Ще всяка фігня там тако наморочено, да?
Ну, по суті, тут також перекладені, але не озвучені.
Давай другу.
Так, окей. Хто запускає? Можеш, в принципі, ти, Ром, запускати.
Е. Да ладно, дякую. Ти мені, ти мені це розрішаєш?
Угу.
Шаріш?
Коли сказав, що ти не знаєш відповіді, і вдруг ти по рандому даєш всі відповіді.
Ти сказав, що ти шариш в этой темі. Ну, що ти не, не шариш, ой, що ти не шариш в цій темі, ти.
В якій темі?
О.
Хто вам таке казав?
Там ти на всі питання відповів.
О.
Сміх.
Захоплення вікна одразу.
Що ви, го- готові?
Показуй, та.
Хлопчики,
Ага.
Майже, майже, майже.
дівчатка. О, бачиш, майже. От м- я теж майже, все, я тепер готовий.
Майже.
Нажми на пробіл.
Мені здається, или когось уже привстав.
О.
Що, що, хто встав?
Питання, питання встало.
Ой!
Встало.
А, ти падла!
<laughs>
От ти... Ти, от ти, от ти, от ти.
Що сталося, я не зрозумів.
Вау.
Обіграв мене. Вон, бачиш, оце от
Я раніше за Рому зайшов.
Ось піщурик.
халапендрик.
Починай.
Все, я починаю, мабуть, окей.
Бабіджон, огурч.
Та-та-та, давай.
Три, два, один.
Кукум, кюкюмба.
Що, що, кюкюмба, господи, мені вже починають чутися якісь дивні речі, або ви щось реально таке дивне чуєте, кажете, що я не розумію, що ви кажете.
Давно не бачилися. Я ваш давній дружбан Шмітті, який готовий почати нову гру в
Кукумба піч.
Кюкумба якийсь.
Сміхрясь. Добре, я сподіваюсь, що ви розігрілися, тому що ми починаємо прямо зараз.
Кумба. Всі так хотіли сказати. Бікумба.
Час першого раунду. Ви отримаєте два завдання на свої пристрої. Просто відповідайте як завгодно. Потім ваші відповіді протистоятимуть чужим відповідям, і всі будуть голосувати за улюблені варіанти. Ви отримаєте бали за відсоток людей, яким сподобався ваш жарт, та бонуси, якщо отримаєте більше голосів, ніж у суперника. Поїхали!
Поїхали.
Поїхали, дайте вже завдання. Окей.
Все долітав, що мишка.
Я вже.
Та я готовий.
Ну, я зараз друга жарту мого <laughs> вже є.
Якісь мене надто жорсткі...
Зараз у вас будуть пузики лопатись.
Якісь мене надто жорсткі відповіді сьогодні.
Бо тому що ти якийсь сьогодні жорстокий.
І справді, це після, мабуть, після перемоги в смертельній вечорниці.
Якщо б я ще був жорстоким, у нас жорст...
Реально, ти якийсь жорсткий. Вау, а ти вправду садістка?
Час майже вийшов. Кличте рятівничка, якщо треба.
О, май, ти що, атеїст? Що, ти хочеш сказати тебе того? Причини собі, е, причини собі.
Поглянемо, що ви наробили.
Давайте поглянемо.
Спочатку єдиний спосіб убити постільного клопа – це...
Ого.
Гаразд, обирайте улюблений варіант та голосуйте.
Надумати як постійний ку- Коротше, я не знаю.
Зараз всі виберуть амогуси.
<laughs> Вже видно рівень злості, рівень е, люті у Роми. <laughs> За індикатором миші.
Ну, я просто не знаю, що вибрати. А, а, оце ти так думаєш, да, да.
Нічого в голову не лізло, чесно. Хоча, може, і лізло, але реально жорсткі
Це ще не все.
Але не сьогодні.
та хтиві речі.
Що змушує Дмитра Ступку зніматися у фільмах? Голосуйте!
Мама.
Сто процентів.
Мільйон у Вакарчука.
Сто відсотків. Інноваційні бу- бу- бути
Окей.
Сьогодні якісь відстійні, відстійні у нас жарти, да?
підписника.
Що за Казахстан погрожує У Г К Ц?
На відміну від нас всіх, у нас жарти то того вже давно були.
Ви що, не поняли прикол?
Всім тупо ліньки голосувати просто.
Все, коротше, я, я реально видалю з
Ти ще не бачив наш список, вона, вона
Рухаємось далі.
інтернетів завтра.
тут того хлопця заставить спомнити.
Дивний спосіб зігріти собі вуха.
О! О!
А ну.
<laughs>
Час голосування.
Ой, перепрошую. Головою в духовку, йо-майо.
Перестаньте дивитися сам удома. Навіщо ви його дивитеся, щоб такі от жарти придумувати, чи що? Ви не Маколей Калкін.
Це вже скоріше не перша, а друга частина.
Зараз, зараз, зараз побачите.
<laughs> Це вже один чотири вісім вісім частина.
Вау, нічия, клас.
Так я теж засуджую. Там такі слова теж, ні, ні, ну, такі цифри неможливі.
Наступним буде найгірше, що можна намалювати на стіні у дитячій кімнаті.
А чого?
Е, мене.
Чого? Чого не можна?
Нумо, голосуйте.
Найгірше, що можна намалювати на стіні в дитячій кімнаті.
Я не буду озвучувати зараз, що означають ці, ці чотири цифри.
Та ми знаємо, мабуть, ні.
Есесовці.
Є людина, яка обожнює ес ес.
Людина, яка обожнює чотири.
Су- субтитри!
Ні.
Це субтитри, пацани.
<laughs> Closed captions, learn English, goddammit.
Три. God damn it, your
God damn.
game, bro. You're nothing but to change it, the face.
Наступне завдання. Що буде робити заєць зі своїм життям, коли програє черепасі?
О! О, зараз.
На старт, увага, голос!
Ну, я би сказав би ай! Все.
І зараз ви нап- зараз ви побачите, хто написав друге.
І я на крок ближче до Бога.
Да знову нічия.
Знову нічия, так.
Далі. Політичний слоган для ведмедя, який балотується у президенти. По-новому.
Жити по-новому.
Схожим по-новому.
Голосуємо.
Ой, та що ж таке знову? Знову плююся.
Та в мене був жарт, коли ти їх нахер.
От щось з другим я не поняв прикола.
Є анекдот.
Горив разом. Згорим по-новому.
Перший раунд вже в минулому. Що там з
Вечір, що не
Ну, не знаю, достатньо вже, мабуть, просто знати базовий прикол про ведмедя
результатами?
Почекай, що?
у горящій автівці.
Васильчик, що, сьогодні не треба тобі на автобус, да? Чи ти вже приїхав?
Що-що-що?
Другий раунд, в якому всі бали та
Ну, я в
Він в
бонуси
Тернополі зараз.
Житомир зараз буде їхати, а потім Краснопіль.
подвоюються. Пристрасті розпалюються.
А я в Тернополі зараз.
Угу.
А, тобто ти встиг.
Вже приїхав.
Та приїхав, ще зранку приїхав.
М. Мав якби, ну, хотів якби завтра вночі їхати.
Ого-го-го.
Десь, ну, з трьох до восьми, але оказується, що автобус не їздить. Не їздить завтра. Тому я і сьогодні приїхав. Відсидів пари і заробляю. Багато справ, можна так сказати. Десь
Вчора, е, ну, ну, в це, в суботу було більше народу. Вам не кажеться?
понеділок, будній день.
Ніка Патрі.
О, так.
Якби так.
Блін, не вміщається далі.
А почали
Окей. Всього, в принципі, достатньо.
А коли, до речі, ви почали?
Швидше беріть рятівничка, якщо не можете щось вигадати.
От ба всі встигли.
Гляньмо, над чим ви працювали. Почнімо з дивне вміння, яке краще вдається шульгам.
Ну,
Файно, тепер голосуємо за улюблене.
Мокротиння. Шульгати.
А чого мокротиння? Я не розумію. Я це перше не зрозумів.
А може це взагалі автовідповідь?
Може мочитися?
Хм? Можливо. Не знаю.
Коли ти шульганув так сильно, щоб в тебе кістки вилетіли.
коли ви почали, до речі?
Замість органа.
Коли ви почали, до речі?
Ну, от я так і знав.
Ага.
Все, халявний сміхрясь вам. <laughs>
Ня.
І далі. Обіцянка, яку не можна казати хворій дитині.
Ну.
Два-три дні і будеш здорова, здоровий.
І голосуємо.
Бажати здоров'я.
Хм.
Не жарт.
Так це ж одне і те саме.
Ну, по суті, так, але про два-три дні перше.
Це смерть.
У Арестовича за... цього, е, захворіла дитина, і він такий, два-три дні і будеш здоровий.
Арестович
<laughs>
два-три дні будеш мертвий.
Мгм.
Будеш здоровий через два-три дні. І та, це я написав.
Ой.
Отже.
<chuckles> Непогано, непогано.
Далі. Гарний спосіб розлютити дельфіна – це...
Відібрати в нього сім'ю.
Час голосувати.
Відібрати у нього сім'ю.
Він Сігма.
Він Сігма.
Все, задовбали.
Якось сьогодні у нас не йде з жартами.
Сьогодні Леро у нас в...
Ну все, е, давайте я виключаю, зараз нажму на Alt F чотири.
Та не треба, ні, давай вже дограємо, я не знаю.
Та, да ладно, я, я, то, я теж жарти ці окріпаю.
Ну, ну, це був самий ліпший час сьогодні.
А у вас це остання гра чи ще? Да. Я тільки забудів.
Чесно, не знаю, мабуть, останнє.
О, жаль.
Хоча, можливо, ми після Сміхряся також в Майнкрафт або в Roblox зіграємо, ми ще не визначились.
Наступне. Яким буде новий тренд моди у дві тисячі п'ятдесятому році?
Макарони.
О, який буде новий тренд моди в дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять п'ятому, господи, <laughs> дві тисячі п'ятдесятому році.
Голосуймо!
А я перше не зрозумів. Для чого тут пиріг?
А це знову автовідповідь, мабуть, знову ж.
Кошовий.
У нас усіх, мабуть, сьогодні фантазії не вистачає на щось.
Ні, в мене фантазії більш так.
Ех.
Ну для ча раді Бога.
<laughs> Ну так знову.
У мене зараз фантазія може запрацює. Тому що це ж остання гра, і це жаль.
Рухаємось далі.
Але,
Що можна сказати, коли тебе звільнили із банку
але ж час не стоїть місці.
О, господи, ото жесть.
сперми?
Ні риба, ні м'ясо.
Вводьте свої голоси.
Де моя компенсація?
Ну, щось не показується апостроф. Що за приколи?
Ну я... Блін. Ну до цього також не
Ну ми
Давайте
показувався досі.
зрозуміли.
вижити в інтернеті.
О!
Ладно, давай. Хоч, хоча б разок.
Вау.
Далі.
Ба, нормальний такий рятівничок, нарешті.
Чого не варто казати на побаченні у човні посеред озера?
<laughs> Я писала!
Голосуйте на ваших пристроях.
Та.
Убий... Вбивчий жир.
Ну, але рано ж є.
Вбивчий жир.
Рибний?
Вбив.
Добре, гриби.
Це все, що було у другому раунді. А тепер результати.
Нормально.
О, є другий.
О.
Я третій.
Коли я вже став герою?
О, окей, окей, третій раунд. Останній раунд прям завжди такий розривний, що капець.
Саме так, це третій раунд, фінальний. Збадьоріться, бо цього разу на вас чекає одне завдання на всіх.
<laughs> Подивимось, наскільки сьогодні він розривний. Ух, акрохрясь, окей. Це, це завжди цікаво.
Знову?
Вигадайте розшифрування цього акроніму.
<laughs>
<laughs>
Ах,
Ну як, ну як пес без патрона. Як патрон без пса.
Ух, йо-моє.
Ну, удачі.
<laughs> Як,
Пес, це будеш майонез?
як без пса патрон, як і патрон без пса. Без патрона.
Дякуємо за ваші відповіді.
Прошу.
What?
Ніч, ви, ви
What?
Погляньмо на відповіді.
Блін, не встиг.
Просто
Це третій раунд, у якому у вас є три медалі: золота, срібна та бронзова.
Песова електростанція, пес ехидно сере, патрон ебана собака.
Обирайте, кого нагородити.
Просто еротичну сторону.
Пристрій еро...
<laughs>
Пристрій еротичної сторони, перший екскаватор
Перший екскаватор Сені.
хто, хто вгадає, де ігри?
сіні.
Без еротичної сторони, ну це сильно.
Хто знає, це?
Угу.
Блін, я навіть не знаю, що з цього смішніше, або екскаватор, або еротична сторона.
Хто знає, хто, хто написав пристрій еротичної
Окей, по рандому, давайте.
Хто знає?
<laughs>
Ну, догадки.
А зараз нумо дивитися, хто отримав медалі. Спочатку бронза.
Та, це я про екскаватор. Ура!
Покажіть на мені срібло.
Ой,
Та золото.
Юху! Є!
Чудово. Дайте но я вам
Я
Ти бачиш, як
перетворю ці
програв.
навалили паркану?
медалі на бали.
Вау. Молодець.
Come back, come back.
Песова електростанція.
Кінець гри! Ось і фінальні результати.
Ой. Ні, ну перший екскаватор Сені
А я що казав?
Сосать.
то було розрив просто.
А, точно, я ж нічого не казав.
Сосать.
Дякую за увагу.
Арр!
Тульгати. Ой. Далі гриби сама.
<laughs>
<laughs>
Це ідеально.
Давайте вижити в інтернеті, хлопці другенькі.
Наразі ще дві.
Ні, я думаю, що вже достатньо.